А сейчас
Струнко! Я до середини.
Слава Україні! Шановні побратими, саме завдяки вам ми знаходимося тут, в вільному, незалежному місті. Місто, яке чинило, чинить і буде чинити опір росіянам. Місто, яке дало вже піддих в Харківській області нашому ворогу. Місто, яке назавжди увійде в історію як місто нескорених. Воно є таким саме завдяки вам, національним гвардійцям, прикордонникам, поліцейським, рятувальникам, нашим Збройним силам, всім тим, хто разом став плечем до плеча для того, щоб захистити нашу рідну землю, нашу Харківщину, нашу Луганщину. На жаль, багато побратимів поклали на алтар незалежності найцінніше – своє життя. Пропоную вшанувати їхню пам'ять хвилину мовчання. Дякую.
Служу українському народу. Орденом за мужність третього ступеня полковника Бу Похова Романа Сергійовича. Капітана Суханова Сергія Вікторовича. Майора Каніковського Ярослава Олександровича.
Майора Колпакова Артема Геннадійовича.
Сьогодні я відвідав місто Харків і Харківську область. В частині також побував на деокупованих територіях, які, власне, деокуповували наші Збройні сили, сили Національної гвардії, Національної поліції, прикордонники протягом останніх двох діб. Конкретні місця поки я не називаю, це зробить відповідний спікер Збройних сил України. Основна мета мого візиту була координація наших сил і засобів для тих громадян України, які весь цей час перебували на деокупованих територіях. Надання їм елементарних послуг, елементарних умов життя, забезпечення елементарних умов життя. Світла в дуже багатьох населених пунктах вже досить тривалий час відсутнє світло, відсутнє тепло, відсутні будь-які умови для життя. Тому найперше це забезпечення гуманітарними грузами, і тут можливість логістики доїзду їх. Це буде забезпечувати військова адміністрація спільно з Національною поліцією.